Новини з антикорупційного фронту. Генеральна прокуратура України таки відкрила кримінальне провадження щодо діяльності Миколи Злочевського на посаді міністра екології та природних ресурсів в уряді Миколи Азарова. Зокрема, досліджується правомірність надання дозволів на користування надрами компаніям, які пов'язують із ним самим. Про це "Схемам" розповіли в громадській організації "Центр протидії корупції".
Слідчим Генеральної прокуратури здійснюється розслідування в кримінальному провадженні за фактом вчинення правопорушень, передбачених частиною 5 статті 191 і частина 2 статті 364, це зловживання службовим становищем. Десь близько 80 газонафтових родовищ були видані фірмам, які через підставних осіб, через офшорні компанії контролюються і належать Злочевському.
Крім цього, Генпрокуратура відреагувала на звернення депутата Віктора Чумака з вимогою перевірити факти та обставини, викладені в одному із розслідувань нашої програми.
За вашим зверненням щодо законності набуття товариством з обмеженою відповідальністю "Великі ключі" майнових прав на земельні ділянки, розташовані на території Хотянівської сільської ради Вишгородського району Київської області, та з інших питань організовано перевірку. Перший заступник генерального прокурора України Герасим'юк. Йдеться про маєтки Миколи Злочевського під Вишгородом. "Схеми" неодноразово розповідали про дві розкішні будівлі, що перебувають у власності товариства "Великі ключі". Екс-міністр є співзасновником цього товариства. Як ми з'ясували, ділянка державного лісу площею більше 7 гектарів також опинилася за парканом цих угідь. Це може свідчити про її самовільне захоплення. Тим часом наші листи, розіслані у фірми Миколи Злочевського, досі залишаються поза увагою.